Черговий терористичний удар росіян по території України. Ворог застосував «Орєшнік», і це схоже на агонію Кремля. Тим часом російська економіка дихає на ладан, бо ж кінець вже близько. Нинішніми темпами рецесію прогнозують до середини дві тисячі двадцять шостого року, але в адміністрації Трампа заговорили про санкції Грема Блюменталя. Основні події обговорюємо з Тарасом Загороднім, політологом. Пан Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну от ви знаєте, справді таке відчуття, що «Орєшнік» і вчорашня атака – це така російська агонія, але вона лише пришвидшує, як на мене, російський кінець, бо в Трампа точно побачать відповідь Путіна на мирні зусилля американської адміністрації.
Е, ну, я думаю, що це відповідь е, сукупна на дії вже конкретні дії американської адміністрації. От, наприклад, що показала Венесуела? Що показала Венесуела? Виявляється, для зміни режиму не не потрібно ніякого вторгнення. Так? Е, достатньо організувати комплексний тиск на країну, десь кудись там постріляти, умовно кажучи, домовитися з оточенням. І найголовніше, найбільше, знаєте, такий страх а, всіх автократичних лідерів, що за народом ти не, при, не, не сховаєшся. Ти просто можеш опинитися в американській тюрмі. Це перше. Далі, Трамп пішов на безпрецедентний е, крок. Це атака на судно, яке, ну, фактично знаходилось так під умовним захистом росіян. Чому? Я, наприклад, не пам'ятаю, що в холу... навіть з часів холодної війни американці взагалі от таким чином достатньо відкрито, знаючи те, що це, ну, знаходиться під умовним захистом ядерної держави судна, вони його так захоплювали. Це не було в часі холодної війни і в часи, ну, Росії вже безпосередньо, коли вона була незалежна. Завжди американці уникали цього робити. Я думаю, що це якраз відповідь на те, що от відбувається. Про санкції, от ви говорите, тут питання вже не в санкціях, тому що виконання цих санкцій вже в, в, в американці показали. Ми зараз будемо ловити просто цей танкерний флот. І не потрібно там ніякі закони там Грема чи іншого. Достатньо просто слідувати тим санкціям, які вже існують. Далі, знову-таки, питання. <clears throat>
Тож ви говорите про те, що Мадуро зараз його, якби на його прикладі показали, що в принципі як, як чинити з лідерами. Але в Мадуро не було підтримки серед населення. Тобто ми бачили, як святкували венесуельці, ми бачили реально ось ці відео, де вони щасливі від того, що Мадуро заарештували. Росіяни в своїй недолугості і в тому, як працює російська пропаганда вже там двадцять п'ять років, вони все ж таки розказують, що там Путін – це їхній президент, вони його підтримують. І я думаю, що це трішки інші історії, якщо говорити конкретно про народ і про підтримку диктатора.
Не погоджуюсь. Ну, бо рейд Пригожина показав реальну підтримку Путіна. Ну, коли він там в Ростов заходив, і коли він йшов, а хто зупиняв? А хто зупиняв Пригожина? Навіть силовий апарат кудись зник в цей, в цей же момент. А Путін де був, коли йшов Пригожин? Він драпанув з Москви, все керівництво драпануло. То про яку підтримку ви говорите в даному випадку? Це, дивіться, у росіян тим більше це ж така пасивна.
Це страх, так, наскільки я розумію? Тобто це...
Ні, це пасивна, пасивна підтримка. Пасивна підтримка в основному серед цих пенсіонерів. В дійсності Кремль не підтримує такої активної підтримки. Їм теж, знаєте, такі от активні люди, які там сильно, знаєте, забагато так от проявляють емоції, теж не потрібні. Вона це така директивна підтримка, як завжди було в Радянському Союзі. Дали наказ, наприклад, полюбити там, не знаю, Леніна, так? Полюбили. Дали наказ полюбити, полюбити там Бухаріна, Зінов'єва, Тухачевського дали. Потім їх посадили, сказали, що вони зрадники, все, їх не люблять. Дали наказ любити Сталіна, любили Сталіна. Сказали, що Сталін ворог, все, Сталіна не любимо. В Росії так не працює. Немає там, це навіть підтримка повинна бути казенною. І якраз історія з Пригожиним показала, що а, немає такої всенародної підтримки, немає отаких от затятих путінців, які готові йти на захист шановного лідера. Чому? Тому що в Росії вся громадська активність, вся громадська активність під контролем Еф Ес Бе. Ти не можеш цього робити, якщо ти не ухвалена умовним відділом Еф Ес Бе. І все. Тому я тут не погоджуюсь, що, що так воно і буде. Навпаки, тут в, то, в тому, чого Путін не лякається, що якраз історія з Мадуро показала, що це може повторитися у нього.
При цьому ми бачимо активну підтримку в телеграм-пабліках росіянами цієї атаки по території України, Орешником. Вони розказують, що це такий удар возмездия і так далі. Запустили вони знову цей Орешник без бойової частини, і, в принципі, це все так, як воно було в Дніпрі, зрештою. От ви як бачите, якщо це момент залякування, про який ми постійно говоримо, то ну, він не діє на українців. І мені вже здається, що навіть росіяни це бачать, що українців ось орешниками, сарматами, там ще чимось, ну не залякати нас. На кого це направлено? На європейців? І чому вони вирішили використати ту єдину ракету, яка була у них на озброєнні? Оце те, що наші спецслужби говорили, що у них одна установка, одна ракета. І вони її вирішили використати по Львову.
Ну, тому що це близькість до Польщі. Це тиск на Польщу, в першу чергу, і тиск на Європейський Союз. Що у нас є ракети, вони літають, так, не допомагайте Україні. І демонстрація Трампу, що є потенціал.
Е, у них в тому числі. Тому що тут е, ви повинні розуміти, от в чому природа такої любові американців до росіян, ну, останні сто п'ятдесят років. Тому що росіяни – це такі от хулігани, які створюють попит на безпеку і тиск на європейців. Тоді потім приходять американці і продають цю безпеку. І те, що от продемонстрував Путін, він показав, що начебто у нього є ракети, давай, давай разом, умовно кажучи, продовжувати рвати Європу. От, і це, оце була ця демонстрація. Давай там підривати, давай щось робити. І я ще, ну, мене ще можна, мене, я ще можу бути корисним. Тому що природу цієї любові до себе росіяни абсолютно розуміють. Вони тут не ідіоти. Вони розуміють, що вони є фактично такою, ну, в більшості випадків кишеньковою такою імперією англосаксів, як завжди було в їхню історію. І це от демонстрація того, що начебто у нас щось літає. Ну і демонстрація Трампу, що у нас тут, ти там забрав у нас танкер, що є порушенням таких, знаєте, негласних домовленостей і взагалі наїзд на ядерну країну. Вони втерлися цим, але якось асиметрично треба було а, показувати. Не, на, напряму на Трампа вони наїхати не можуть, тому що Трампа вони бояться. Вони бояться, тому що розуміють, що це та, у, у, у цього здригнеться, не здригнеться рука, він ще може вмазати у відповідь, так? І, відповідно, вони показують, що давайте хоча б там цим орешником запустимо. А, ну, так, це ніяк, ніякого враження на українців не справить, тому що, а, ну, от ви сказали, бойова частина не використовувалася, а там, окрім ядерної, не може бути іншої бойової частини. Але щодо ядерної зброї, їх досить сильно попередили всі, включно з китайцями, щоб не балувалися.
Але ж це, це ж просто теж треба додуматися, е, якби балістичну ракету середньої дальності запускати по території України. Ну, тобто, з... Це, це ракета, яка, в принципі, не має використовуватися на ближній, на близькій відстані. Вони її вирішили ось, ну так, я не знаю, з усіх точок зору це дуже безтолкова історія, як на мене.
Ну, тому що можуть, тому що можуть. Ну, на, ну, і на, ну, я думаю, що поляки сильно напружились, коли вони побачили, що ракета в їхній бік летить. Скільки там кілометрів від кордону з, з Польщею було? сімдесят, чи якщо не помиляюся, від, від точки удару. А, тому це була, в першу чергу, тиск на Польщу, тиск на країни, які симпатизують Україні, у яких у нас є взаємозалежність, ну, демонстрація всім, що начебто у них є потенціал. Але я думаю, що це вже такі, знаєте, в свинячий голос, те, що називається. Можливо, це демонстрація того, що давайте не чіпайте аятолу, а тому що це теж дуже, дуже болісне для росіян питання, яке, як я вам сказав, це останній вагомий важель тиску на ситуацію на Близькому Сході і намагання зробити дестабілізацію. Там зараз американці разом з Ізраїлем фактично вибивають цей козир у них. І плюс, дивіться, якщо ще і е, руйнується цей ісламський режим, Це що означає? Ще більше нафти буде на зовнішніх ринках, вже і іранська нафта.
Е, так, ми ще поговоримо обов'язково про руйнування режимів, тому що Трамп сьогодні заявив, що і Мексика його цікавить, і, в принципі, він там намітив собі шлях, куди він далі піде. Але е, хочеться ще трішки повернутися до Орешника. Ви говорите, що Польща напружилася, але ж ми до останнього під, під час цієї атаки ми не знали, куди полетить Орешник, тому що не було можливості його відслідковувати. Це перший момент. І другий, мені здається, що те, що вони зараз розмістили в Білорусі, то це показник того, що вони явно ціляться на європейські країни. Тобто це не для не до України питання, так як західні видання розраховували час підльоту Орешника з Білорусі до, до Києва, там до інших українських міст. Мені здається, що це не про це історія.
Ні, ну дивіться, оскільки це міжконтинентальна ракета, байдуже, ну така великої дальності, байдуже, де вона знаходиться. В Калінінграді, в Білорусі, в Астрахані і все інше. Ну, байдуже, де запускати. Тут питання тільки підльотного часу. А от, і те, що вони активно цим граються, ну, за великим рахунком, це теж не грає великої ролі. Вони ж це саме, я впевнений, що такі самі ракети є в Калінінграді. Він, ну, знаходиться на території Росії, умовно кажучи. Це більше якби прив'язати Лукашенка до себе, продемонструвати, що прив'язати його до, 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 до можливих злочинів, в тому числі, які можуть зробити росіянами. Тому що, ну, ця ракета, якщо вона, до речі, існує на території Білорусі, це ще, ще велике питання, ну, вона точно не контролюється Лукашенком, це однозначно, тому що росіяни, ну, бандити та покидьки, але не ідіоти, вони таку зброю не дадуть під контроль Лукашенка. І тому це знову така спроба гри і більше прив'язувати Лукашенка до себе, тому що у Лукашенка ж є власна лінія з США, власні стосунки з Китаєм і багато чого іншого. А тому саме таким чином і буде розвиватися так, е, ситуація. Тому так, залякування європейців, е, тому що, ну, вони ж своїм таким інфантильним, не, інфантильною неадекватністю, ну, дають ґрунт для того, щоб над ними знущалися як росіяни, так і американці.
Не зовсім зрозуміло про контроль ядерної зброї, тому що те, про що ми говоримо, Орешник здатний нести ядерний заряд. І ви говорите, що ну, спеціально росіяни вдарили там поближче до Польщі. От якби дійсно ця ракета долетіла до Польщі, ну вони ж не можуть, вони справді не можуть проконтролювати, є там ядерний заряд чи немає. То яким чином здійснюється ось цей контроль
Ні, ні, тут всі, всі польоти міжконтинентальних балістичних ракет повідомляють всі, всі ядерні країни.
ядерної зброї? Я просто не розумію.
Вони, чого, звідки, наприклад, посольство США знало про те, що готується удар? Тому що вони попередили такий регламент. Якщо проходять навчання, якщо проходять якісь е, м, пуски, наприклад, тестові, всі ядерні країни повідомляються, що буде таке-таке. І повідомляється, що ця ракета не містить ядерного заряду. Тому що якщо, якщо буде невизначеність, є там ядерний заряд чи не є ядерний заряд, оце вже привід для відповіді з боку, е, з боку, е, з боку Франції, Британії, Сполучених Штатів Америки, тому що це близько до країн НАТО, тому що вони давали їм ядерні гарантії. А от тому це так працює. А стосовно, дивіться, тут не, оскільки це не ядерний заряд, це йдеться більше про ракети малої та середньої дальності. А росіяни тут ще може бути інша історія, чому вони запускають ці ракети. Вони ж хочуть відновити цей договір про а, ракети малої та середньої дальності і вписати туди Україну. Таким чином, щоб не дати Україні виробляти такі ракети. І щоб американці нас тут контролювали. Ось що вони хочуть зробити. Тому я не виключаю, що запуск цього орешника – це знову підняття цього питання. Тому що цей договір існував у вісімдесят восьмому році, коли був підписаний ще за часів, коли існував Радянський Союз, і припинив своє існування якраз при Трампі в вісімнадцятому році. Чому? Тому що росіяни неодноразово його порушували, і Трамп його просто не продовжив. І цей договір, до речі, розповсюджувався на Україну. Нам було заборонено, наприклад, виробляти ракети дальністю більше, ніж п'ятсот кілометрів. І це для власного використання. І е, ракети на експорт дальністю більше, ніж триста кілометрів. Після того, як був зруйнований цей договір, України немає ніяких обмежень. І росіяни, я думаю, такими от пересуваннями орешника, пересуваннями а, цих а, там ударами орешниками хочуть знову реанімувати цей договір. Вони, до речі, порушували це питання от з Рубіо, коли розмовляв Лавров. І вони це постійно, от цих так званих стамбульських угодах, там теж є питання, що Україні не повинно бути зброї. Вони хочуть стримати прогрес України в ракетних технологіях, тому що вони бачать, що ракети ще частіше приїжджають. До речі, тут є спільна позиція з американцями. Хто не знає, американцям теж не подобається, що Україна нарощує виробництво власних ракет. Чому? Тому що це суб'єктність, це самостійність у, у багатьох питаннях. Україна сама буде визначати, куди стріляти, як стріляти. Тому їм не подобається ні фламінго, не подобається ні Нептуни, ні Сапсани, нічого. Чому що вони, чого ще розуміють американці? Що українські, українські ракетні технології можуть стати базовими, скоріше за стануть базовими для безпеки Європи. Тому що жодна країна Європи таких дешевих технологій не має. Ну, окрім Франції, але у них дорого.
А Україна може замінити, наприклад, американців. Далі, що розуміють американці? Що наявність України ракет там малої та середньої дальності, це що означає? Це, це перший крок до відновлення ядерного статусу. Тому що у виробництві ядерної зброї завжди проблема, на чого, на чим, а, на чому ти будеш її нести. А тут носії вже існують. І американці дуже побоюються, як і багато хто, що Україна все ж таки прийде до світлої думки, що Україні потрібно відновлення ядерного статусу. Тим більше України є база. Це і атомні електростанції. Нагадаю, що у нас є ще два реактори, окрім атомних електростанцій в Києві, в Харкові. І не будемо забувати, що у нас є блок атомної станції Чорнобильської, який зупинений, але не розібраний, наскільки мені відомо. Третій та блок то у нас не ще існує на території нашої, він зупинений, але вже існує. А це тип ер бе ем ка реактори, які за певних обставин можуть виробляти озброєний плутоній.
Пан Тарасе, ну ви знаєте, хороші перспективи намалювалися. Я не знаю, звичайно, як там щодо міжнародного права і міжнародних домовленостей і можливості їх втілення, але я дякую вам за цю розмову, за ваш аналіз і за те, що ми з вами, знаєте, так окреслили, мені здається, такі позитивні перспективи і хороші, хороший настрій такий створили для наших глядачів цією розмовою. Тарас Загородній, політолог, був гостем цього стріму. Дякую.
Дякую, до побачення.